Канал Konfigura дев'яносто шість пропонує Божевілля. Вірогідна історія. Війна тривала. Пошук оптимального. Скрижаль. Земне життя первинної громади. Підрив греблі ворогом. Негатив і позитив від підриву греблі. Дамби. Штучні водойми. Дамба, що сповільнила обертання планети. Ворог наніс удар, підірвавши найпівденнішу греблю на нашій головній річці. Катастрофічні наслідки від підриву цієї греблі були величезними. В пролом, що утворився в дамбі, ринуло понад п'ятнадцять мільярдів кубічних метрів води, змітаючи все на своєму шляху. На правому березі річки, на території, що контролювалася нами, вниз по течії від підірваної греблі обійшлося без жертв. Але було нанесено колосальної матеріальної шкоди. Були зруйновані тисячі будівель, приведені в непридатність сільськогосподарські угіддя, нанесена велика шкода довкіллю, флорі і фауні. А ось на лівому березі річки, що був окупований ворогом, вода, яка з шаленою швидкістю вирвалася з водосховища після руйнації греблі, зносила на своєму шляху все. Тут не обійшлося без жертв. І хоча села і містечка були майже порожніми, бо населення в переважній своїй більшості евакувалося на територію нашої країни, що не була окупована ворогом, і навіть зарубіжні країни, але ті, що там залишилися, попали під затоплення. Переважно це були літні немічні люди, а ще ті, яких прийнято називати колаборантами. Ось немічні люди похилого віку, які не могли дати собі ради при швидкому затопленні і загинули в своїх домівках, які залила вода. Ворог не надавав жодної допомоги по евакуації цивільного населення і не дозволяв це робити нашим добровольцям та рятувальникам, які змушені були рятувати людей у нічний час, коли ворог не міг їх бачити. Та ворог стріляв уночі навмання, щоб перешкодити нашим рятувальникам. Тому під час цих рятувальних операцій були випадки загибелі не тільки тих, кого намагалися врятувати, але і рятувальників спецслужб і добровільних волонтерів-рятувальників. Будівництво гребель на планеті має коротку історію. Хоча не тільки люди, а й деякі тварини з давніх давен намагалися робити загати на річках. Але ці загати робили, по-перше, на невеликих річках, по-друге, в основному з деревини, яка з часом піддається гниттю. І тому загати були недовговічними і мали тимчасовий характер існування. Древня історія планети не згадує про жодну капітальну греблю з каменя і бетону, хоча в древніх цивілізацій такі можливості були.
Але древні цивілізації планети ніколи не експериментували з водою. Чому? Може, вони знали те, чого нинішнє людство не знає? З розвитком землеробства на планеті людина стала активно використовувати воду для зрошування полів і садів, будуючи на річках водопідйомні споруди і мережу орошувальних каналів, але до останніх двох століть не будувала великих гребель для накопичення запасів води. Взагалі на планеті існує понад шістдесят тисяч великих і малих штучних водойм, з яких трохи більше однієї тисячі в нашій країні. В нашій країні найбільші греблі були побудовані на головній річці нашої країни, що була окупована Східною імперією. При цьому було затоплено тисячі гектарів найплодороднішої землі, що не потребувала штучних поливів, так як насичувалася вологою під час весняного розливу нашої головної річки. А також під воду пішли сотні сіл, що були на берегах. Імперії не жаль було ні нашої землі, ані наших сіл, що мали древню історію. Така, мабуть, сутність всіх імперій. Адже Східна імперія розвалилася, але залишила нам проблему побудованих гідротехнічних споруд на головній нашій водній артерії. Адже бетон старіє і з кожним роком наближає той момент, коли настане питання ліквідації цих гребль і створених штучних водойм. Тому з прийняттям скрижалю за основний закон нашої держави всіма первинними громадами було прийнято закон, що забороняє будувати дамби, які б спричиняли перегородження рік і створення штучних водойм. Натомість цим законом встановлено норми будівництва берегоукріплювальних споруд, дамб і опорних стінок для захисту сільськогосподарських угідь і будівель від розвалу річок під час повеней, особливу увагу приділивши створенням біля річок спеціальних заливних полів для прийняття надлишку води під час повеней. Ще одним законом було встановлено п'ятдесятирічний термін по безпечному виводу з експлуатації всіх штучних водойм країни з висотою дамби вище двох метрів і всіх бетонних дамб незалежно від їх висоти з можливою заміною їх на ґрунтонасипні дамби. Що стосується будівництва гідротехнічних споруд на планеті, то ситуація по цей час є досить критичною, неоднозначною. Наступного ж року після розвалу Східної імперії, імперія Червоного дракона на найдовшій своїй річці розпочала будівництво найбільшої на планеті греблі. Гребля будувалася двадцять років. Водою було залито шістсот тридцять два квадратних кілометри території, на яких було розташовано тринадцять міст, сто сорок містечок та тисяча триста п'ятдесят сіл, які довелося переселити.
Окрім того, було ліквідовано тисяча шістсот тридцять два промислових та гірничих підприємств, але не всі з них вдалося відновити на інших територіях. Та найгірше є те, що гребля вплинула на швидкість обертання нашої планети. Так, під час максимального приливу штучне водосховище, перекрите дамбою, вміщує в себе сорок мільярдів кубічних метрів води або сорок кубічних кілометрів. Настільки ж величезна маса привела до зміни інерції обертання Землі, через що доба на нашій планеті стала на шість мікросекунд довшою. Але ж заповнювання водою відбувалося поступово, і тому люди різкої зміни не відчули. Для порівняння приведемо кількість води, що була у штучній водоймі, яка перекривалася зруйнованою ворогом греблею на нашій головній річці. Та ось там могло бути до двадцяти кубічних кілометрів води. А ось що відбудеться, якщо гребля на найдовшій річці імперії Червоного дракона буде зруйнована? Адже це буде величезний прорив колосальної маси води майже миттєво. Як це вплине на нашу планету і її швидкість обертання навколо своєї осі? Тому наша держава на всепланетарному рівні через міжнародні організації намагається прийняття загальнопланетарного рішення про заборону будівництва дамб і штучних водойм на нашій планеті і поступового безпечного виведення з експлуатації вже існуючих дамб і штучних водойм. Цим відео я майже закінчую розповідь про державу вільних об'єднаних первинних громад. Планую опублікувати ще одне відео, в якому розповім, чому прийняття скрижалі організації життя первинної громади стало безальтернативним для нашої країни, нашого народу і яку користь це дало для майбутнього розвитку не тільки нашого народу, але й інших народів, що мешкають в нашій державі, як члени своїх материнських первинних громад, так і в статусі гостей в первинних громадах, створених нашим народом. Підпишіться на канал під цим відео, рекомендуйте, клікніть на значок палець догори під цим відео.